Всім привіт! Мене звати Віолетта Барладин, і це курс «Мистецтво публічних виступів». І сьогодні ми поговоримо про сторителлинг. Загалом, що таке сторителлинг? Це слово походить з англійської мови і ділиться на дві частини. Story, тобто історія, і telling – щось розказувати. Загалом ми можемо сказати, що сторителлинг – це вміння, мистецтво розповідати історії, наводити якісь живі та виразні приклади і передавати інформацію у доступній формі. Тобто, якщо казати простими словами, то це вміння розповідати історії настільки класно, щоб вас хотіли слухати. Отже, зараз ми дізнаємося про характеристики класної історії. Отже, перша характеристика – це емпатія. Ваша історія повинна викликати в аудиторії співчуття, тобто викликати якісь емоції. Друга характеристика – це втеча від реальності. Тобто ваша історія захоплює настільки сильно, що хочеться втекти від реальності. Тобто, знаєте, це той момент, коли ви дивитесь якийсь дуже цікавий фільм, і вам настільки цікаво, що ви навіть забуваєте про все, що проходить навколо. І третє – це тригер. Це так званий гачок, який чіпляє глядача. Тригери – це може бути, наприклад, у нас у всіх є тригер, це машина з Кока-Колою, тобто ми одразу розуміємо, що свято наближається, це наш тригер. Ми розуміємо, що це пов'язано з чимось таким сімейним, святковим, це і є наш тригер. Знайдіть такі тригери, і коли ви знайдете ці тригери, якісь моменти з дитинства, можливо, чи моменти якісь, які вже зараз там у сучасному житті, у дорослому житті, то ви зрозумієте, що це буде дуже класна історія, коли глядач чіпляється на цей гачок. Четверте – це реальність, тобто ця історія повинна бути якась або наближена до реальності, або реальна. І п'яте – це напруга. Тобто, коли в історії немає так, що все йде рівно, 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 і все добре, добре і все суперкласно. Такого бути не може. Повинна бути напруга, повинно бути щось погане і якісь погані герої, тому що так буде цікавіше. І для класної історії у вас завжди повинна бути ідея. Для чого ви це розповідаєте, чому ви це розповідаєте, кому ви це розповідаєте. Головна ідея, яка пронизує всю цю історію. На цьому у мене все, і продовжимо у наступних відео. До нових зустрічей!